А зараз ми з вами згадаємо дещо з граматики. Ви вже вчили такі французькі дієслова, як devoir – бути повинним, та être – бути. Зверніть, будь ласка, увагу на вправу номер п'ять. Шість фраз, де дієслова devoir та être стоять в інфінітиві. Зараз я прочитаю вам ці фрази французькою, перекладу їх українською, а потім ви будете мати чотири хвилини для того, щоб поставити ці дієслова у відповідних формах. Будь ласка, я читаю. Dès six ans, un enfant devoir commencer à se brosser les dents. З шести років дитина повинна починати чистити зуби. La règle simple est de toujours te brosser les dents du rose vers le blanc. Просте правило – це завжди чистити зуби з ясен до зубів. До зубів. Deux minutes être le temps de brossage recommandé par les dentistes. Дві хвилини – це час чистки зубів, рекомендований дантистами. Le lait et les produits laitiers être bons pour les, pour les dents. Молоко та молочні продукти є гарними для зубів. Un dentifrice devoir être adapté pour chaque âge. Зубна паста повинна бути адаптованою для кожного віку. Dentifrice devoir être adapté au goût des enfants. Запахи зубної пасти повинні бути адаптовані для смаків дітей. Зараз ви маєте чотири хвилини на те, щоб правильно поставити дієслова у відповідних формах. Коли чотири хвилини завершаться, я скажу вам правильні відповіді. Час пішов.
Будь ласка, час вийшов. А зараз я прочитаю вам правильні відповіді. Dès six ans, un enfant doit commencer à se brosser les dents. D O I T. La règle simple est de toujours te brosser les dents du rose vers le blanc. Залишаємо так, як і є в тексті. Deux minutes est le temps de brossage recommandé par les dentistes. E S T. Le lait et les produits laitiers sont bons pour les dents. S O N T. Un dentifrice doit être adapté pour chaque âge. D O I T. Les parfums des dentifrices doivent être adaptés au goût des enfants. D O I V E N T. А зараз, будь ласка, трохи фонетики. Подивіться. Вправа вісім. Ви бачите там вірш французькою на тему того, як важливо займатися своїми зубами. Я прочитаю вам його повільно, і потім в кінці уроку нашого скажу, що вашим домашнім завданням буде перекласти цей текст українською та вивчити його на пам'ять на наш наступний урок. Поки що слухайте уважно, як я читаю вірш. Dents, vous n'êtes pas jolie quand vous avez des caries. C'est tellement plus galant un sourire éclatant.
Le matin après le déjeuner, le soir avant de me coucher, dents, je vous nettoie et vous rends votre éclat. S'il faut vous soigner, inutile de pleurer. Dents, ne soyez point triste. Votre ami, c'est le dentiste. Добре. А зараз я хочу, щоб ви трошки відпочили. В нас буде невеличка руханка, десь хвилину. Ви можете порухатись, ви можете е, піднятись, ви можете зробити якісь рухи для того, щоб вам було легше потім повертатись до нашої роботи. Будь ласка, маєте приблизно на це одну хвилину. Будь ласка, наша руханка закінчилась, повертаємось до нашої роботи. А зараз, будь ласка, останнє на сьогодні завдання для нас з вами – це буде розуміння тексту. Подивіться, будь ласка, на сторінці сімдесят чотири є текст французькою, після якого на сторінці сімдесят чотири та сімдесят п'ять є також питання. Я прочитаю зараз вам цей текст. Потім ви будете мати певний час для того, щоб відповісти на питання. І вже потім я вам скажу правильні відповіді. Цього разу без перекладу, бо це ваше завдання. Слухайте уважно текст. L'autruche.
L'autruche est le plus grand et le plus gros des oiseaux actuels. Elle court très vite. Elle mesure d'un mètre soixante-quinze à deux mètres soixante-quinze. Elle pèse soixante-quinze à cent cinquante kilos. Il lui faut trois kilos d'aliments par jour et cinq à dix litres d'eau. L'autruche n'a pas de dents, elle mange des pierres pour faciliter la digestion. Les mâles sont noirs et blancs et les femelles sont brun-gris. L'œuf de l'autruche est le plus gros œuf d'oiseau existant. Il mesure en moyenne seize centimètres sur pèse de sept cent cinquante à mille six cents grammes. А зараз подивіться вправа сім. Питання. L'autruche est un animal et un oiseau. Elle est grande, très grande, grande, assez grande. Elle mange deux kilos, cinq kilos, trois kilos d'aliments par jour. Elle mange des pierres pour son plaisir, pour être en forme, pour la bonne digestion. Son œuf est très petit, grand, grand, le plus grand. Зараз ви маєте три хвилини на те, щоб відповісти на ці питання, а потім я скажу вам правильні відповіді. Будь ласка, починаємо.
Добре, ваш час вийшов. Зараз аналізуємо правильні відповіді. Перше питання. L'autruche est un oiseau. Це птиця. У першому реченні сказано, що це найбільш велика птиця з існуючих. Друге питання. Elle est très grande. Це також сказано у першому реченні. L'autruche est le plus grand et le plus gros des oiseaux actuels. Третє питання, будь ласка. Elle mange trois kilogrammes d'aliments par jour. Подивіться у четвертій фразі. Il lui faut trois kilogrammes d'aliments par jour. Їй потрібно їсти, їсти три кіло їжі в день. Четверте питання. Elle mange des pierres pour la bonne digestion. Подивіться, будь ласка. L'autruche n'a pas de dents. Elle mange des pierres pour faciliter la digestion. Вона не має зубів, вона їсть камні для того, щоб краще працював її шлунок. І нарешті останнє питання. Son œuf est, як ви вважаєте?
Звичайно, відповідь – це le plus grand. І це найбільше. Подивіться. L'œuf de l'autruche est le plus gros œuf d'oiseau existant. Це найбільше яйце з усіх існуючих птиць. Добре. Перевірте, скільки у вас правильних відповідей. Наш урок закінчується. І ще раз нагадую, що ваше домашнє завдання – це перекласти вірш українською, а також вивчити його. До побачення!